Привіт, ви на каналі Влад Плей.
Став, іди туди, веде цей маршрут.
Чекай, всім привіт, ви на каналі Влад Плей. Ми сьогодні граємо Breaking Story. Всеволод зараз теж буде починати запис, але ми не будемо зараз ще знімати через те, що зараз поки ми йдемо, поки це все робиться, це все скучно. Ми вже включимо, коли буде, ну там, коли будемо битися, от тоді вже включимо запис. Бо зараз скучно дивитися, як набираються люди, тому я включаю на паузу. Так, всім привіт знов. Ми вже включаємо запис. Може, ну, Всеволод ще не включає.
Ні, я ні, я ні.
Коротше, я зараз теж буду виключати, просто хотів показати вам, що я був відкрив за 25, мені випадало яблуко там, ну, коротше, ну, всяке печенька. Потім взяв
Енергетики не
безплатний енергетик, мені дзвонять, і після того мені випали чіпси.
Енергетики це погано, не пийте їх в реальному житті.
Це дуже погано. Ну, я виключаю запис на пару секунд. Так, все, ми включаємо запис.
Я поки що не знаю, що є.
Ми вже включаємо запис і ми йдемо в якийсь тунель. Я не хочу туди.
Так, ми включили відео, оскільки тут уже йду. Треба в бункер іти. Ну, все, кінцівка, на щастя. Зараз треба її ще вибрати. Той раз ми були в школі. Зараз дуже надіюся, що буде інше. Ми в бункері, на щастя. Ну, це не зовсім бункер, але це дуже дивне місце якесь. Тут я був тільки один раз, коли я був грав з Владом. Я тут був.
Я батарейку знайшов.
О, це круто. Ці батарейки сміття, це ну слухай, ну слухай. Імбово якось. Докс. Це що нам?
Мою батарейку підібрали, забрали.
Угу. Так, все, давай.
Я ще не ви. А ти вже випив?
Ой-ой, я знаю, а ти тут не був, ти Сергієм не дожив, але я бачив це місце.
Ні, я доживав це.
Другий раз я його бачу.
Я теж другий раз, я з тобою доживав.
А, точно. А чого я там стою? Чого я. А, в тебе ти стоїш, так?
Так.
У мене я так стою.
Мені здається, що я сюди доходив. Сам навіть.
У мене в кожного стоїть він. Правда, я зараз не розумію, що я в цій грі такий хоробрий.
Ні.
Треба її добити. Там все, ти не дожив до кінця, тут буде там треба дожити, бо там просто імба.
Чого я так трясуся?
О, подивись, вони сміються над тобою і наді мною в себе.
Таке відчуття, ніби це.
Так, я тебе
Таке відчуття, ніби оцей якийсь. Ну, ми якісь пірати Карибського моря. Тупо, знаєте.
Ну слухай, можливо. Якісь пірати. Так, і як ви розумієте, зараз Доведеться говорити поголосніше. Ви зараз не чуєте звуки, і це добре.
NPC. NPC Team.
А, твоя тіма роботів нічого з нами не зробить. Ми не можемо рухатися.
Я знаю, це як у Майнкрафт містика так робить.
Так, ми маємо йти на це поле бою, на жаль.
А за мною бігають. Не надо, дядя, я не буду.
Треба просто махати мечем, знаєш, як це тут робить. Ой, зараз вся лава буде.
Що це?
Ставити бажано зараз в центрі. Все, не знаю. Ой, давай, на чисту територію, Влад, ти куди лаву побіг? Червона територія то лава. Правда, я не розумію, що з лавою, чому вона так дивно дивиться, лягає, знаєте. Так, де тут зараз червона зона буде, мені просто цікаво. О, ні, зараз вона буде танцювати свій танець.
Ні, чекай.
І мені він не подобається, якщо бути чесно. Вона танцює дуже так собі, знаєте.
Я її буду бити по попі.
Так.
Б'ємо її по попі. А!
Таку, Влад, вона зараз нас буде всіх ламати. Вона хоче танцювати, а я не хочу, щоб вона тут танцювала.
Я теж. А! Не надо на мене. Не треба на мене.
Так, як ви розумієте, вона летить за якимись певними гравцями. Чи квітки виростають з шипами.
Вона когось вбила.
Дивися, там біля пікдабл.
Я її нажав! Я її скрутив, я її скрутив.
Подивись, ззаді неї ключик, який гарний робот.
Я її оцей.
Пробуй танцювати.
Я її скрутив.
Я тебе зрозумів, слухай. Дивись, зараз буде знов ця лава.
Я бачу, з якої сторони.
Там ця штука поламана. Зараз буде дуже якось погано. Так, ти зразу там, де треба було.
Та бо я бачу, як вона тече.
Я, по-моєму, зараз теж знаю, де зараз буде лава.
Я з'їм печеньку.
Ну, так.
Та вже поїм чіпси, мені що вже, нема що втрачати.
Влад, швидше, зараз тебе затопить.
Мене не затопить. А вона пришвидшується з кожним разом.
Ти впевнений? Ага, я з тобою згоден. Мені це не подобається.
Та все, нема більше лави. Вона йде.
А, зараз будуть її клони, а ні, вона вирішила потанцювати. А ні, побігати. Музика появляється, знаєте, я не люблю цю музику.
Вона за мною побігла була.
Мені квіти її не подобаються, знаєте. Ну, саме ці квіти, вони такі собі, знаєте. Не хочу ображати зараз нікого, але ці квіти такі собі для мене.
Вони з шипами.
Думаю, на вашу теж.
Вони взагалі-то шипами. Як можна їх вообще? Такі шипні.
Слухайте, мені такі тільки не подобаються. Пане!
Чого вона за мною?
Зараз вона мене з'їсть.
Чого вона за мною тільки?
Вона зараз могла мене вдарити.
Таке відчуття, ніби вона тільки за мною. Ну чого вона тільки за мною бігає?
Там і тебе от зараз ще один раз, і там появиться такий монстр, бачиш той червоний екран? Там буде монстр. Я її зараз все-таки добив.
Мені цікаво, що це за монстр, бо я як деякі підписники не пам'ятаю.
Ховай.
Як деякі підписники, я не пам'ятаю, що там за монстр.
Ні, ну ти тоді не дожив собі, тільки я це бачив, ти тоді не дожив, на жаль. Але зараз побачиш, що я тоді бачив.
Ні. Ні, я дожив.
Тоді я бачив таке, то було просто вау.
А.
Типа.
А. Мене їсть. Це дуже важко. Оце вже починається дуже важко.
Тяжко, я знаю. Слухай, в мене є енергетики, що там зараз там платформи є, які ж падають, уявляєш? Все, вони ці штуки ховайтесь, падайте.
Аж.
Так, і ви тут поки що енергетики. Плюс 15 хп, але швидше я не став.
Я ще не буду.
Того її зараз бити. Вона прям на мене вийшла. У мене хп мало. Вона мене задавить, якщо я до неї підійду, вб'є або з двох. Бажано, щоб вона летіла в когось, хто близько для того, щоб того, кого найбільше хп. ХП для того, щоб давати нам.
А якщо у мене найбільше ХП, на мене не треба летіти, знаєш, навіть якщо у мене найбільше ХП, я тобі скажу.
А, тебе найбільше хп?
Ну, може. Бо в мене дуже багато.
Можливо. Не думаю, мене зараз їдять. Вона так сказано летить.
Я з'їв всі чіпси, я собі зберігаю енергетик на потім.
О, треба її вдарити. Хто її вдарив? Все, мінус вона. В неї пів хп.
Ні.
Знаєш, це Майнкрафт просто якийсь, пів хп.
<laughs> Реально.
Це реально Майнкрафт якийсь. Дай вода ці лаву і лаву. Тікай. До речі, вже більший, бачиш, більший. Так уже тут інакший шматок, він цілий. А чого лава так довго? Юбі? Ти думаєш, що ти мене переможеш? Так, я думаю, що я тебе переможу. У мене, правда, залишилося тільки три енергетика, третя швидкість і два сила атаки. You won't pay там.
Мені дали ачівку.
О! О, дивися, зараз буде монстр. Бачиш стрілочка? Он, про кого я говорив. Добре, ти тоді просто не дожив.
А що мені робити, якщо я не бачу, що?
Це погано, але ти маєш його бачити.
Я не бачу, хто я. Що я таке?
Тебе там під тобою зелена стрілочка.
Та я розумію, тут важко управляти, коли ти отакий.
Та я знаю, я з тобою не люблю цей етап. Але я там дуже довго жив той час. Він мовчить зараз, значить, зараз буде щось дивне. А, він просто кидає на нас купку людей. Він думає, що робити, якщо на нас. Він платформа і зараз на нас кине купку людей. Такий звук був класний. Ми вернулися в попередній стан, але в мене тут бита не працює. То я не граю. В мене бита не працює, чи вона не береться до рук. Все, взяв.
Я тікаю, я просто тікаю.
Треба випити енергетику.
Я випив енергетик, я просто тікаю.
Так, цього чувака розбили. Дивися, зараз треба стати. О, ні, знову цей екран. Він дуже незручний, ви зараз, мабуть, розумієте. А в неї 3 хп, подивись, вона відхилилася. Ой-ой. Це погано було.
Ні. Тікай на іншу сторону. Всеволод, сюди. Бач, воно отуда йде. Яку руку? Якщо він зараз візьме праву руку, то тікай на праву сторону.
Ага.
Во, сюди, на праву сторону. Ну, він взяв ліву руку.
Так, зараз буде погано, чесно. Подивися, Мері відхилилась, типу, та наш головний бос, типу. В неї вже 3 хп, а було 2.
Угу. О, ні, о, ні, о, ні, я не встигаю.
Акуратно, а тут дирка є, яка може тебе, яку ти можеш впасти. Чорна.
Ага, бачу.
Ось видно, що зараз вона в нашу сторону буде. Вона відхилилася, бачиш? Вдарила. Звичайно, випадково ніхто не вдарив.
Я
Йо-моє, я пам'ятаю цей етап, але я все одно дуже нервую.
нервуюся. Я боюся просто.
Типу, мені не звикати, звісно. Звісно, я це вже бачила, але все одно так страшно.
Я чуть не вмер. Таке відчуття, ніби він зараз залізе мені в дупу.
Типу, власне. У мене такий контент. Ай, воно забирає за раз 20 цілих. Ну це ж це колючки ці колючки.
Ну, це понятно.
Ну, добре, що зразу не ціле хп.
Це ж боляче.
Зараз будуть руки, треба стати в центр.
Та окей.
Він кидає, він... Ні. Ні. Та ну ні. Ну за що, бос?
Він мене розділяє від вас. Я хочу до вас. Пустіть.
Він мене зараз б'є. Я мене все, Я мертвий зараз, я перевірю хочу.
Ай, мене вдарило разок.
Я вже використав всі чотири енергетики.
Та я ніфіга не бачу, він безкінечно лупить.
Я теж не бачу все, мене тільки бити нема, ми зараз програємо його.
Ой-ой.
Він зараз.
Мене вдарило рукою.
Зараз я швидше давай до мене. А ні, почекай. Він зараз. Мені не подобається його план, у мене хп замало. Він мене задавить зараз вб'є.
Все, акуратно. Ідемо на іншу сторону. Сюди, швидко за мною, Всеволод.
Та почекай, я не встиг. Мені треба було швидкість качати. Треба, щоб це пройти, треба качатися.
Я добре, що я прокачав собі швидкість.
Треба реально качати швидкість, знаєш. Тому наступний раз буду знати, це бажано.
Де на центр? Ні-ні-ні, сюди, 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 Всеволод, сюди, швидше.
Зараз мінус ці чуваки будуть. Було світло, якби це було на рука зараз.
Він дає шанси десь.
Зараз мінус. <laughs> Дивися, це має по логіці має зараз вбити. Ще один такий етап, але в мене вже нема стільки хпшок. О, ні, ці етапи знову, мені вони так не подобаються. Я сказала, вони мені так не подобаються.
Мені теж. А, воно мене вдарило.
Я їх так не люблю.
Воно мене вдарило.
Я ревую, хоч я це вже і грав, то я все. Одна колючка, ти серйозно? Зараз там буде якийсь мутант колючка.
По-моєму, це буде зараз.
<laughs> Слухай, дуже велика колючка у мене. А може ця колючка вбиває скільки? Прям за один раз?
Він ламається, подивись на нього, подивись на нього, він ламається. Друзі, подивіться, він ламається.
От мене вже має жива, там музиканти, щоб ти розумів, бачить, грають собі. Sorry about this, I
Секунду. Я знімаю відео.
Майже не грав. Працює зараз бос.
Мені страшно.
Але все одно ці.
Мені здається, що я помру. Якщо ще хоч раз щось зроблю недобре.
У мене зараз прям кучу галочок є.
У мене 5 галочок.
У мене теж.
Знов це.
Боже.
Нічого не може нового.
Тут пише, до речі, мі. Ти бачиш це слово, там пише мі. Це щойно було слово мі. Чи мі.
Я знаю. Його ламається.
Так. Він ламається. Зараз наш все поле просто в одне зімне.
Ненавиджу. Це самий найгірший етап.
Ага, і найстрес. У мене одне все, в мене ще більше галочок появилось. Мене зараз реально кокне. Ще раз вдарив. Він мене після того, як в мене сталося галочки, в два рази вже вдарив.
У мене дуже багато галочок, у мене 30 галочок.
У мене їх зараз 400. Все, я мертвий.
Я побачив.
You dead, This late in the game. Я вмер.
Я зараз можу померти, знаєш, як легко. У мене просто зараз 5 хп такі.
А мені вже не треба помирати, я вже вмер. Ну, ви це все бачите.
О, ні.
Ну, слухайте, відео вийшло коротким, тому ладно, я рекомендую зараз зняти ще одну частину.
Ні, я не думаю.
Ну, в мене, ну, сам я тоді зніму тоді окремо собі ще одну частину.
Та ні, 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 давай знімемо разом частину, але просто давай, знаєш що? Ми знімемо другу частину на 3 лайка. О, я теж помер. Давай ми знімемо другу частину.
Ні, я хочу за продовження, оскільки в мене відео, де я стрибаю зараз, там, де я стрибаю.
Секунду. Так, все, я є. Бачу.
Сюди.
Я сюди не можу пройти.
Дивно, а я можу, в мене там фанта була.
У мене тут coming.
Але її зараз нема, в мене фанта зникла. Там була. Ну сам не можеш, так не можеш.
Там пише coming soon.
А я туди зміг зайти подивитися.
Те значить, гра багнулась. Ну ходи.
Давайте подивимось, тут є якісь дитини, тут стояла фанта, тут стояла людина з назвою, ну, тут. Сам ви це все бачите. Отой монстр.
Ну все, ходи.
Третій. Та почекай, якщо це Coming Soon, то я забагався і попав в Coming Soon.
Всеволод, ти вже.
Окей, йду.
Ходи сюди.
Ідемо знову, там, ні, ідемо все-таки сюди, ладно, не туди, ти не туди йдеш. Ну,
Та там вже нема місця. Ходи сюди.
вже не встигли, вже нема місця. Так. Як ви розумієте, ми скоро вернемося, а поки я не знаю, поки пишіть коментар.
Угу. Блін, Всеволод, я біля тебе.
Оп, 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 холе, Фредді Фазбер.
Я біля тебе.
Ти чого стоїш?
Я не знаю, я нечайно.
Сядь, ти зараз поїдеш без нас.
Я не можу сісти. Бачу, не можу вилізти, не можу сісти.
Це як в Дорсі, знаєш, коли ти заходиш в дверку, а сам не в місці.
А, ви без мене, я зараз скочуся.
Та почекай, все має бути окей. Ти тут. Ти спідранер.
А, ви всі пропали, я в темноті залишився.
Coming soon. Ой, Camping Trip? Ми Breaking Story чи Camping Trip граємо? Я щось не розумію.
Всеволод, Всеволод, подивись, що в мене зараз створиться.
Ти йдеш? Я не бачу. Ти...
Подивися. Дивись. Я в темноті.
Ну слухай, погано, але давай, що ти робиш?
А, мене автобус збив!
Що робити?
Перезаходь тоді за мною.
Окей, зараз перезаходжу в Брейкін Сторі.
Я за тобою зараз зайду, давай.
Окей. Я за сьогодні ще тайкон один зняв. Ще хочу.
Який?
Взагалі нам з тобою бажано після цього, коли я все це зніму, бо в мене зараз пам'яті нема. Я це зараз завантажу, я хочу далі зняти гру в кальмара. Ти зі мною згоден?
Так.
Окей, гра в кальмара. Я вибираю кіт. Вибираємо веспорт.
Go, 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 go!
Знаєш чому ка? Все, давай, ось сюди, Влад. Ні, не туди, сюди. Давай.
Давай ще 10 хвилин. Давай зараз Ну, давай ще 5 хвилин і закін... Давай ще 6 хвилин і закінчуємо відео.
6 хвилин саме як знімемо?
Ну, коротше, дивися, ну давай, коли буде 25 хвилин, закінчуємо відео, щоб ми ще встигли інше відео зняти.
Та в мене зараз три відео, два відео. Як я маю зрозуміти, скільки одне йде?
Ми вже записуємо 19 хвилин.
У мене час, щоб ти розумів, в мене весь цей час завантажується на YouTube зараз.
Так, секунду, все я є.
І одне з них я видаляю, і все, в мене є завантажено. А так то довелося ще раз кидати, чекати. Ні. Ох, о. Так, все, ти появився. І я маю качати зараз швидкість бажано на цю кінцівку чи давай на іншу якусь, бо тут є інша кінцівка. Знову вкачаємося. І силу, і швидкість. <laughs> Тільки давай по макету.
Ні, дивися, Всеволод, вже 6 хвилин, бо я не зможу зняти. Якщо ми будемо ще продовжити це знімати, то я вже не встигну зняти тоді оцей з тобою гру в кальмара навіть, а ми ще маємо Дор знімати.
А, окей, тоді зараз знімаємо ще пару часу, окей? 6 хвилин, як ти й домовлялися.
Ні, 5 хвилин уже, 5.
Окей. Коли включаємо запис?
Та в мене він вже включений давно. Ми не за 5 хвилин включаємо, у мене скоро час закінчиться, розумієш?
Так, а я ще не включав зараз. Йома, це погано. Так, я заходжу в будинок і включаю запис.
Так, а що буде, якщо. О, ломік? Я взяв ломіка, ти.
Слухай, круто. А слухайте, я надіюся, ви коментар встигли написати, поки тут одна секунда прийшла. Бо для нас пройшло продовж часу. Зараз ми будемо вже закінчувати це відео, тому що треба ще зняти гру в кальмара, встигнути зняти.
І надіюсь, якщо вийде по обставинам, то надіюсь, ми ще знімемо сьогодні Дорс. Надіюся на це. А якщо ні, то завтра.
А я поки лутаю ці штуки.
У мене вже 40 монет.
Ну слухай, в мене тільки 30 і то світло вимкнулось. Так, все, світла нема. Світла нема.
Шкібіді.
Ай. Розтягнув зв'язку.
Всеволод собі потягнув.
Зараз будуть ломи падати, дивись, зараз впаде лом.
Всеволод собі нечайно
Слухай, до речі, на кухню. Можна на кухню попасти?
сів на шпагат.
На кухню можна попасти, я знаю, але я не знаю, як на неї попасти. На кухню можна попасти, до тих чуваків в кімнату то теж можна попасти. Я не знаю, як нападати. Треба десь ключ знайти секретний. Але нам проблема, що хтось з нас має бути дорослим, а хтось ні, для того, щоб один одному відкривати кухню.
Угу. Але якщо ви хочете продовження по Breaking Story, тоді ви маєте набрати на цьому лайку 3, ой, на цьому відео 3 лайка, написати коментар і хоча б 20 переглядів. Ось коли буде 20 переглядів, 3 лайка і хоча б один коментар, тоді за продовження, тоді ми зразу будемо знімати продовження. Так, Всеволод?
Ну так. А ви поки дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, всім па-па.
Ти вже закінчив?
У мене це міні-відео вийшло на 2 хвилини.
Я теж. Ну що, я тоді Виходимо.
Що, виходимо?
Тоді всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте продовження, якщо ви це зробите. Всім па-па.